Діянь апостольських. Руками апостолов, пише Лука, автор цієї книги, у п'ятій главі, совершалися многі знамення і чудеса. Почому нам ця фраза інтересна? Коли протестанти, сектанти говорять, що ми крестимося, а Господь, написано, не потребує для ділання своїх рук чоловіческих. Не потребує. А ми їм кажемо, сектанти, та не позорьтеся. Читаємо п'яту главу. Саме руками апостолов совершалися в народі многі знамення і чудеса. Крещення, покладення руки на голову во время молитви і так далі. І многі люди єдинодушно пребували в Соломоновому храмі, притворі того храма, а до них ніхто не смів прибігати, бо виділи, що християни то нові люди, котрі нікого не бояться, люди, котрі дивляться на небо ясним поглядом і, повіривши в воскресшого Господа, уже тут плани собі великі не планують. Віруючих умножалося, а главное, апостоли їх люди стали носителями такої благодаті Божої, що коли б несли їм хворих з вулиць, полагали на постелях, на кроватях, на... щоб лиш прийде апостол Петро, тінь Петра упала на хворого і зцілялася. Так значить, і тіло апостола Петра Бог потребував. Які примітивні сектанти за своїми взглядами, Бог не требує служення рук чоловіческих. Оказується, требує, написано в Євангелії. Що ж робить тоді власть? Уже в першому розп'яли Ісуса. Уже думали, все, конець. Ісус воскрес. Тоді воїни, котрі виділи воскресіння, їх подплатили. Тихо будьте, майте гроші, будете шуміти, у кримінальне діло відкриємо, а так ви будете мати і гроші, мовчіть. От з яких часів цей світ навчився людей брехати і обманювати. Як і нині, в двадцять першому віці ложь культивується в всьому світі. І чим більше знає чоловік обманювати і брехати, тим більше востребований. Но первосвященники і єресь саддукейська ісповнилися зависти, що люди все одно йдуть до Ісуса. Як і нині. Скільки зависті сповняються нинішні вороги нашої церкви, що вони і добилися, що перемінили на уровні держави з порушенням законів, що двадцять п'ятого грудня буде Різдво. І вдруг на Різдво до них прийшли лише бюджетники, котрих під палку гнали.
А сьомого січня прийшли переважна частина людей по старому календарю. Вдруг думали, що хоч на Пасху, бо уявили, що Пасха обща, тепер уже все, в єдність ми всі. І вдруг в Україні на Пасху наші храми переповнені, а тих опонентів храми, котрих ще й захватили наші храми, майже полупусті. Вот почому всьогосвітні злобники, як написано в Євангелії, ісповнилися зависті і почали налагати руки на апостолів і заключили їх у народну темницю, в тюрму. Із зависті в тюрму. Вдумайтеся, щоб в тюрму поставити чоловіка, треба мати доказ його злочина, свідків, якого хоча б мінімального суда. Ні. Із зависті кидали в тюрму. Сьогодні та сама картина. Свідчив ми і я. Нас кидають у суди. Зависті. Почому? У них храми повні, а до них ніхто не йде. І потому кидали апостолів в тюрми, но ангел Господній пішов ночі, відкрив двері темниці, вивів і сказав їм: апостоли, слухайте Божий приказ. Ідіть і, ставши в храмі, говоріть народу сьому всі слова життя вічного. І так тюрмують апостолів, переганяють, а вони що роблять? Ідуть у храм і проповідують слова життя вічного. Що робити нам нині в двадцять першому віці? Нас теж кидають у тюрми. І судять, і угрожають, таке, як будто би ся збунтувала вся держава проти церкви. Но ми споминаємо Слово Божє, коли прийшли і захватили апостолів, котрі вийшли із тюрми, коли ангели відкрили і сказали їм, власть тогдашня, ми вас забор-, вам заборонили проповідувати слово про Христа. Почому ви порушили наш приказ? Ми власть. Ми вам приказуємо ім'я Ісусова не впоминати. І тоді апостоли сказали тогдашнім чиновникам, як ото звучить і нинішнім. А кого нам слухати? Вас, земних порушителів закона? Да ви самі нарушителі закона державного. Проти нас ви як злочинці порушуєте закони, бо ми маємо право так молитися, нікому не мішаємо, а ви вмішуєтеся.
А нам Бог сказав: ідіть і проповідуйте слова життя вічного. Господи, воскресший із мертвих, благослови нам нікого не боятися, а проповідувати Слово Божє, кликати людей до Царства Божого словами життя вічного. Бо лиш так поступає, пам'ятаючи, що ангел Господній многократно буде тих, котрі в темниці, звільняти і дарувати радость духовною, а дітям, котрі потерпіли униження от цього світніх безбожників на високих посадах, котрі ніч не роблять, лиш свердлять голову: ви недобрі, ви недобрі. Як ми недобрі? Та сорок хлопців наш собора на війні, та десять вже в гробі, та ми участвуємо, ми збираємо гроші, допомагаємо, ми участвуємо, так як і всі громадяни. Чим ми недобрі? Ви, православні канонічної церкви, йдете прямо в Царство Божоє, а нам це не підходить. Ну і що? Вам не підходить, а нам підходить. Бо тисячу сто п'ятдесят років назад, в часи Кирила і Мефодія, ще не було ні Київської Русі, ні України, ні Росії, а була лише древня Карпатська Русь. Ми вже стали православними. І то, що ми всі в державі збудували цю державу і надіялися на милость, хочемо. Пожалуйста, всі противники наші, сядьте на місто, беріть книжку, читайте закони, бо їх ви не знаєте, а нам дозволено молитися мирно і радісно, і прославляти воскресшого Господа, і оцінити помилку Фоми, не особо в духовних питаннях робити експертизи, бо лиш так поступаючи, ми, діти Божі, радісні, веселі, світлом Христового Воскресіння осіяні, а в вічності, в'єдно зо святими апостолами і зо всіми святими церкви зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство вічної Пасхи. Амінь. Христос воскрес!